Рулетики по-женевськи – це справжнісіньке добротиння, ніжна курочка з грибною начинкою, соковито, ніжно, до безтями смачно. Готувати нескладно за наявності продуктів. У мене буде чимало, аж 8 рулетів. Це на добру компанію. Можете рецепт розполовинити, якщо треба лише для себе. Але повірте, ви не загледієтеся, куди воно й подінеться. Куряче стегно відділяю від кісточки, накриваю харчовою плівкою і добряче відбиваю молоточком. Додаю спеції. У мене будуть до барбекю, можете замінити на паприку сушений часник і сіль. Хай маринується, поки я підготую начинку. Невелику кількість олії вливаю у сковороду, висипаю цибульку, через 3 хвилини додаю 300 г печериць, сіль та перчик. Готую 10 хвилин. Курку змащую трішки олією і викладаю на неї гриби. Посипаю моцарелою, я її накладаю не шкодуючи, всього піде 200 грамів. Закручую у рулет і складаю у форму для запікання. Рулетики виходять чималенькі і гарненькі. Залишки олії вимазую на них, ставлю розігріту духовку до 180 градусів на 40 хвилин. А за 10 хвилин до закінчення 1 столову ложку сметани і 1 зубок часнику змазую і зарум'янюю. Це неймовірно ніжно. З мене рецепт, з вас коментар і вподобайка. Смачного!